У ніч проти 6 червня рашисти підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині. В результаті підриву греблі під загрозою затоплення опинилися села в правобережній частині Дніпра, а це аж 80 населених пунктів. Людей масово готують до евакуації. Відео наслідків, які публікують у мережі, шокують. Станом на ранок відомо, що в результаті підриву окупантів зруйновано 11 із 28 прольотів на Каховській ГЕС. Нині мікрорайон Корабел у Херсоні знеструмлений. Повідомляють, що за кілька годин також буде відключено газопостачання з метою безпеки. Також є попередня інформація, що окрім греблі окупанти підірвали турбіни та генератори Каховської ГЕС. На ситуацію оперативно відреагував президент України Володимир Зеленський. Як ідеться у повідомленні, в результаті підриву Каховської ГЕС гарант терміново скликає засідання РНБО.